Привіт, народ! Слава Україні! Продовжую знімати відео, яке я почала дуже давно. Це в мене буде своєрідна друга частина. В першій частині, на яку посилання я залишу в описі і, напевно, в віконечку, яке виїжджає, так, я показувала, як ці роботи виглядали на початку відшиву. І що? Зоряну ніч я показувала минулого разу, але я тут ще логічно дозаповнила ділянку в 1500 хрестиків, щоб я могла перейти вище, і в самій цій ділянці в мене дошилося 139 хрестиків. Ось так зараз ця робота виглядає. І що? І покажу вам наступну роботу. Наступна робота — це піони і дельфініуми. По відчуттях в мене тут відшилось дуже мало з попереднього разу, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю, тому порівняти не маю з чим. Може, і сама передивлюся зараз попереднє відео і тоді буду знати. Але поки що це виглядає ось так. Пяльця не знімаю, буду продовжувати вишивати. І надіюся на те, що ця робота буде просуватися. Так, ще одна робота, яку я чесно намагалася вишивати, це моя вишиванка. Намагалася, але погано. Щось вона мені не йшла ніяк. Думаю, причина цьому те, що я поверталася з роботи вже під вечір, а зараз день короткий і на цьому полотні важко вишивати без хорошого денного світла. Ну, але 200 хрестиків це вам на дорозі не валяються. Ні-ні. На наступний раз буду все-таки більш уважно придивлятися до тканини при виборі, щоб мої очі остаточно не гавкнули. І що? І на цій роботі поки що все. І зараз покажу вам ще одну останню роботу в цьому відео.
А ось такої роботи ви в мене ще не бачили. Це нова вишиванка, яку я вишиваю для своєї похресниці. Правда, якщо я не помиляюся, я в одному з відео говорила, що вишиватиму її низинкою, але трошки плани помінялися і все-таки буду вишивати хрестиком. Ну, що буду? Я вже почала вишивати хрестиком. І це в мене є перед, це буде крій хлоп'янка. І що? І ось цей шматочок, який ви зараз бачите, це 2756 хрестиків. І що? Потрібно докупити нитки, бо тут ще мають бути по схемі і фіолетові, і темно-сині. У мене таких немає. І буду вишивати. Причому, що на цій тканині навіть ввечері вишивати набагато легше на очі, ніж на тій тканині, яку я купила для своєї вишиванки. Ну, але вже ось так буду помаленьку завершувати це відео. Всім дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео. І все буде Україна!